Інтернет-шахрайство процвітає. Останнім часом зловмисники видурюють в довірливих громадян гроші дистанційно. Для цього не потрібно цупити гаманець чи погрожувати розправою. Сучасний світ глобалізації дає необмежені можливості для кмітливих шахраїв.
Самим поширеним видом, видом злочину є шахрайство. В чому їх проблема, як в розкритті, так і в подальшому розслідуванні, що даним видом злочину займаються люди, ну, скажімо, не з низьким інтелектуальним рівнем. Тобто, видумуючи різні фінансові схеми, входять в довіру до громадян, ну і в результаті чого, скажімо, незаконним шляхом отримують від них винагороди.
Найбільша кількість злочинів зачаїлася в інтернеті. Знімати порчу тепер не модно, адже набагато більше можна заробити, знявши валюту з чужої картки.
Дуже часто шахраї використовують незнання людей щодо платіжності, можливості, блокування карт і так далі. Коли телефонують і кажуть, ну от, я вам перекажу кошти, але мені необхідно взнати, чи ви, чи ваша карта є платіжною, чи є не заблокованою, от введіть її там в банкоматі. З цього все і починається.
Шахраї не гребують ніякими засобами. Скориставшись ситуацією в країні, невідомі дзвонять здебільшого жінкам. Мовляв, у полоні знаходиться ваш родич, перерахуйте гроші і побачите його живим.
Бо деякі е, потерпілі умудрялися записувати рахунки е, карток, на які перераховували попередньо, то хоч була інформація, на які карточки, да, на які карточки йшли кошти.
Хоча б якась.
А деколи то дзвонять, номер там з прихованого номера дзвонять і перерахували кошти і не знають, куди перерахували.
За минулий рік по області зареєстровано двісті сорок вісім випадків шахрайств, і лише п'ятдесят три з них розкрито. Знайти зловмисників непросто, кажуть правоохоронці, адже вони не лише винахідники, а й відмінні психологи. За час короткого дзвінка недобросовісні додзвонювачі можуть запросто увійти в довіру жертви. Підігрують у вчиненні злочину і соціальні мережі. Персональні дані зі сторінок користувачів стають козирем для реалізації майбутніх злочинів.